Добрий день, якщо вам потрібно поставити сигнал в домашніх условиях, є два варіанти. От один варіант і ще один буде, ну, наступний варіант буде кращий, мабуть. Ну, от я вам зараз приведу приклад один і другий. Перший варіант: ми з АКБ, як обычно, з акумулятора пускаємо плюс через реле. Я вже не говорю, які циферки куди ще підходить. На предыдущих відео у мене можете подивитись. Клема 30, 87, плюс проходить сюди на сигнал. Сигналу не забуваємо. Мінус цепляємо десь до рами. Тільки опять-таки дивіться, щоб там не було іржі, щоб добрий був контакт з металом. Також з реле з одної сторони ми мінус цепляємо опять-таки десь на раму. Дивіться, щоб воно не відірвалося, коли експлуатується машина, робить двигун. От, куди прицепить. І основне, плюс пускаємо через кнопочку на реле. А, і ще, що ми забули, де що я забув нарисувати, да? Обов'язково перед тим, як от тільки ви підсоединили, отут десь ставимо запобіжник, предохранитель один і другий обов'язково, щоб не було у вас проблем, щоб не було ніяких возгорань і так далі прочее. Сразу один предохранитель тут, другий тут. Все. І пішли. Дивіться. Пішов плюс на кнопочку, коли надо, нажали. Тут перемкнулося, плюс пішов на сигнал. Все добре. Отак я вам зараз покажу, щоб ви могли скріншот зробити і по цій схемі поставити сигнал. І зараз я вам покажу іншу схему. Мені кажеться, вона краще. Ну, вам вирішувати, яка краще. Можна і та, і та працює добре. От. Ось наступна схема. Ви можете подивитись, вона дещо спрощує підключення. А ми плюс також не забуваємо запобіжники, предохранителі один і другий перед виходом плюса. В будь-якому случае, на всякий случай, щоб нічого не було, ніякого возгорання і так далі прочее. Дивіться, перший плюс ми пускаємо через реле. 30 клема 87 виходить. Сюди можете перепутати, нічого страшного. Тут основа, що тут заходить, тут виходить провід. Плюс пішов до сигналу. З сигнала ми поставили мінус. Обов'язково не забувайте. Так, дивіться, у нас плюс іде. Це основний.
Що ми робимо далі? Ми виводимо плюс і зразу пускаємо на реле. Можна десь навіть біля АКБ його поставити реле, даже щоб вам під капотом. Вот. І то есть це можна під капотом все змонтувати. Десь біля АКБ реле ставимо. Просте чотирьохконтактне, як ви поняли. Ось воно стоїть, сигнал теж, все рядом. Плюс виходить через предохранитель, другий плюс на реле. От. І з реле ми вже один провод пускаємо в салон, наприклад, де у вас буде кнопочка. Один провод, без проблем, не треба там круги пускати, просто це буде йти провод на масу. Ось він йде з реле до кнопочки, і з кнопочки десь цепляємо масу, знаходимо. От і все. Тобто, мені кажеться, простіше так ставити, коли тут все під капотом зробили, опустили один провід на кнопочку і все. Головне, не забудьте оцей мінус, щоб теж добре тримався, ніякого окислення не було, щоб був хороший контакт. Якщо він пропадає, сигнал пропадає. Так що приділяємо добре, точніше здорову увагу на мінуси, так як плохо тримається мінус, либо одірвався, либо окислився, і у нас прилад не працює, так як не проходить от, цей контакт. Отак я вам зараз опять-таки удалю дещо, щоб ви могли скріншот зробити і по цій схемі поставити сигнал. От. Так що, будь ласка, тут хто дивився предыдущее відео, хто ні. Тут у нас 30 клема, 87 пішла, а тут паралельно. Тобто ви на кнопочку нажимаєте, цепь вся не йде, поки нема мінуса. Ви нажимаєте на кнопочку, появляється мінус, і реле срабатує. І плюс проходить до сигналу. Все, спасибі за перегляд. Підписуйтесь на канал. А також, якщо якісь потрібно ще розібрати схеми, пишіть в коментарях, будемо розбирати. От, буду розказувати, якщо потрібно, навіть можемо на машині це все зробити. От. Все, до побачення.